Вітаю! Сьогодні я вас хочу познайомити з технікою в'язання ось такого шнура. Це може бути ручка для сумки, вона буде така міцна, крепка, вона не буде витягуватися. Я якраз в'язала такі ручки до сумки, тому сьогодні і записую вам це відео. Це може бути пояс, він також, це може бути браслет на ручку. Я бачила, дівчатка в'яжуть собі такі яскраві браслетики. Ну, є дуже багато, куди його можна примінити. Моя ціль сьогодні показати вам, як він в'яжеться. Він в гарних різних кольорах дивиться гарно. Я ось зробила вам декілька. Ну, на темній пряжі то не дуже видно, але також має місце бути, бо дуже гарний візеруночок, дуже гарно в'яжеться. Я цей темний з камери прийму, щоб він не дуже... А оці залишу. Дивіться, в'яжеться він гачком. Його можна в'язати з любої пряжі, ну, залежно від того, куди ви маєте його використовувати. Як вам треба він такий м'якенький, покладистий, ви можете в'язати з тонесенької пряжі, м'якенької, і тоді буде у вас трошки інший вигляд. Якщо вам треба такий міцний, цупкий, то можна в'язати його зі шнура, макраме, трикотажної пряжі. Ну, дивіться, все залежить від того, куди ви маєте його використовувати. Я вам показую з такого шнура, з макраме, тому що мені для сумки треба була ось така ручка. Ну і браслетик також, то він з такої пряжі в'яжеться. Тому я вам показую на такій пряжі, а ви вже подивитеся, як вам буде зручно. Якщо комусь подобаються мої відео, якщо ви розумієте мої майстер-класи, якщо вам подобається мій стиль, моя подача, поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписана. Таня Федас, Дім в'язання. Своїм постійним глядачам я дуже вдячна за коментарі. Ви мені допомагаєте просувати канал своїми коментарями, тому ви вже мені робите добро, приносите мені в знак подяки таку велику користь. Дякую вам і прошу і надалі пишіть, будь ласка, коментарі. Подобається, не подобається, в'яжете, в'язали, будете в'язати, ну, будь-що, але ну, таким чином ви мені допомагаєте просувати мій канал. Дивіться, починаємо. Ну, гачок в мене четвірка. Ви вже підбирайте під свою пряжу. Першу петлю робимо, як зазвичай, ви завжди робите свою петельку.
Далі в'яжемо ось так один раз, і ось так другий раз, і на початку одну петлю підйому. Це з самого початку ми так в'яжемо. Ось в нас є три петлі, самих звичайних, таких, як ми в'яжемо ланцюжок. З трьох петель, ось він у нас є. Ми починаємо в'язати ось в цю, цю ми пропускаємо, яка коло гачка, а ось цю пров'язуємо. Один. І пров'язуємо наступну. Два. Повертаємо наше в'язання. Повернули, так? І пров'язуємо, дивіться, в цю ми не в'яжемо, де ось до зразу коло гачка, а в'яжемо ось в цю наступну. Ось в цю. Пров'язали. І дивіться, в нас є ось того така перетиночка. Таким якби вузличком вона йде. І ми пров'язуємо в неї. Пров'язали. Повертаємо в'язання. Знову цю, що коло гачка, ми петлю не чіпаємо, а ось в цю, ось сюди, бачите, ми пров'язуємо. Я зараз трішечки більше пров'яжу, вам буде видно. Один раз пров'язали. І дивіться, ось до є ця перетиночка, бачите, їх дві. На початку вона була одна, бо то був тільки перший рядочок, але їх завжди буде дві. І ось ці дві перетиночки беремо і пров'язуємо їх. Пров'язали. Знову повертаємо в'язання. В цю петлю ми не в'яжемо, в'яжемо ось в цю. Пров'язали. І ось наші перетиночки цих дві. В них пров'язали. Повертаємо. Повертаємо за кожним разом. Ось. Пров'язали. І ось цих дві перетиночки пров'язали. Повертаємо. Так, пров'язали. І ось цих дві. Дивіться, може, зараз трішечки, я зараз ще пров'яжу чуть і вам покажу. Так, сюди. І ось сюди. Буде видно на більш пров'язаному. Сюди.
Я зупинюсь, аби повільніше вам довести. Він дуже легко в'яжеться, але він настільки гарний. Ручка сумки дуже зручно тримати. Не, вона не кругла така, знаєте, як ото буває, в'яжемо спицями такі кругленькі. А саме-саме дуже зручна. Можна на будь-яку сумку, корзину, що ви там в'яжете, ви можете в'язати цю ручку. Так, дивіться, я вже трішки пров'язала, щоб я вам показала зараз. О, дивіться. Таку ми вже зараз, ну ніби ми повернули гачка, таку буду з гачком, щоб вам було зрозуміло. Дивіться, в нас на гачку завжди знаходиться одна петля, так? Ось цю петлю ми не в'яжемо ніколи. Ми завжди в'яжемо ось цю. Так? Оцю ми пров'язали. Ось вона. Ми її витягнули, накинули ниточку і пров'язали. І далі ми в'яжемо ось цих дві перетиночки. Ось ці дві перетинки, бачите? Бо, може, я руками трохи закриваю, то вам... О, взяли ці дві перетинки, накинули нитку, пров'язали їх, а потім пров'язуємо всі разом. Повертаємо в'язання. Знову, це ми не чіпаємо, сюди ми вводимо, пров'язуємо. І тепер беремо цих дві перетинки і також пров'язуємо. Я вже вам так повільно показую. Дівчатка, я так показую, бо я знаю, що в мене багато є початківців, які тільки починають в'язати гачком. Тому в мене є, ну, така ціль помаленьку. Бо ті, хто гарно в'яже, то ви можете за одну секунду зайти на мій канал, включити на тому місці, де що вас цікавить, і пробігти. Ну, таке вам вже я не дуже там аж треба. А от дівчатка, які тільки починають в'язати, я знаю, вони мені пишуть, і ми з ними спілкуємося, і я допомагаю, чим можу. Тому я, як вже таке щось, то трохи, може, довше показую, чи як, чи дуже вже, то ну, я хочу, щоб просто вони навчилися і в'язали, бо в'язати гачком на сьогоднішній день – це така перевага, це така розкіш, це взагалі, я не знаю, я бачу в магазинах такі речі в'язані, що я вам не можу передати. Прям мені мало годин в сутках, аби його то все в'язати, що бачать мої очі. І дякувати Богові, в мене так, що мені не треба ні схем, ні, ну, зараз і не, ну, не, не використовуються якісь такі візерунки, які там треба вже. Зараз така більш техніка, що її подивився, із звичайними простими петлями, стовпчиками можна створити такі шедеври. Тому Тому я дуже хочу, щоб навчилися в'язати. Все, дивіться, ось який гарний наш шнур. В'яжіть, вчіться, пишіть, чекайте наших нових зустрічей. Я якнайчастіше зараз буду виходити до вас, показувати вам е, якісь такі всякі моменти. Не, не скажу, що то будуть великі проекти, але вони настільки важливі, навіть та сама ручка для сум. Дякую, хто був зі мною на каналі. Підписуйтесь, якщо ще не підписалися. До нових зустрічей. На все добре.